Гроші на спортивну реабілітацію військових. В Україні стартувала нова програма для наших захисників. Міністерство у справах ветеранів та цифрової трансформації запустили ініціативу, за якою наші воїни можуть щоквартально отримувати грошову допомогу у розмірі тисяча п'ятсот гривень на оплату спортивних занять.
Я думаю, що всім зрозуміло, що таке спорт і його, скажімо так, роль в реабілітації як моральній, так і фізичній. Це не тільки про здоров'я, це про спілкування, це про те, щоб людей, які опинилися в якихось складних умовах, як в соціальних, так і в моральних, висмикнути їх з того кола, в якому їм, скажімо так, м'яко некомфортно, дати якісь нові можливості, дати можливість оздоровитися. Ну і просто елементарне спілкування з людьми, з однодумцями, з такими ж самими тими ж людьми, які пройшли і спитали ті ж самі, скажімо так, проблеми, які спитує і любий з ветеранів.
Зокрема, скористатися такою допомогою можуть учасники бойових дій та люди з інвалідністю, отриманою внаслідок війни. Саме роз'яснити незрозумілі моменти, порадити, як краще діяти у тій чи іншій ситуації та обговорити ще ряд питань зібралися у сервісному офісі ветеран, представники відповідних підрозділів виконкому, керуючі закладами спортивної сфери та ветерани війни.
Ми зустрінемося з представниками підприємств, вони нам розкажуть, що вони саме зможуть надати, які послуги. А ми роз'яснимо ветеранам, як зареєструватися там через Дію, там покроково. Зараз дуже великих обертів набирає саме ветеранський спорт. В країні приділяється увага цьому. В нас в місті також дуже велика увага саме ветеранському спорту. Він з кожним роком розвивається.
Подати відповідну заяву на отримання грошової підтримки можна в онлайн через застосунок «Дія». Як оформити виплати? Зайдіть у «Дію», тоді натисніть «Сервіси», «Ветеранський спорт» та ознайомтеся з умовами послуги. Друге. Далі відбувається перевірка на відповідність вимогам до послуги. Третє. Після цього відкрийте «Дія-картку» в Акордбанку та виберіть її в «Дії» в якості картки для виплат. Четверте. Потім уважно перевірте заяву та натиснути «Надіслати». П'яте. Очікувати на зарахування допомоги.
Програма розрахована на тому, що ветерани від держави отримують полтори тисячі, які можуть на, на квартал, які можуть використати на, реабілі... на спортивну реабілітацію. Це тренування, змагання, фізичні вправи на реабілітацію.
На мою думку, це дуже гарна програма. Перш за все, перш за все, один із головних засобів реабілітації ветеранів – це спортивна реабілітація.
Головна задача на зараз – залучити якомога більше закладів спортивного спрямування нашого міста до цієї програми. І саме тоді наші ветерани матимуть більше можливості оздоровлювати своє тіло та пристосовуватися до цивільного життя. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.